Штучний інтелект навчився виявляти загрозливу хворобу очей за кілька хвилин. Львівські кардіохірурги врятували немовля з важкою вадою серця, а також у дитячій лікарні повністю оновили реанімаційне відділення. Це програма «MDексперт» і більше про новини, які відбувались протягом тижня у нашій медицині, ми поговоримо вже за мить. Підписуйтесь на наш телеканал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити головного, та залишайте свої коментарі. Нам важлива ваша думка. Щоб врятувати життя новонародженого з важкою вадою серця, львівські кардіохірурги виконали одне з найскладніших хірургічних втручань у медицині. Як пройшла операція і як зараз почувається малюк, далі у сюжеті.
Під час планового неонатального скринінгу Юлія дізналась, що у її майбутнього синочка важка вроджена вада серця. У З Д показало, що орган у плода розвивається неправильно.
Нам діагностували о, ну, цю ваду і одразу ж направляли до Києва, так як не знати, чи приймуть на таку операцію складну. І ми шукали, бо все одно один відгук, не, не, не декілька. Ми шукали по знайомих, ми шукали в інтернеті, всюди-всюди. І якось, якось, не те, щоб сильно і по відгуках, а по те, те, що по роботі виконаній, нам сказали, їдьте туди, вам там допоможуть.
Так жінка і потрапила до лікарні Святого Миколая у Львові, адже тут дітей із важкими вродженими вадами не потрібно транспортувати до іншого медзакладу, так як тут є не лише єдине в західних областях України відділення дитячої кардіохірургії, але й власне пологове відділення. Відтак саме тут на сорок першому тижні вагітності народився маленький Нестор.
Наші анестезіологи прийняли дитину після народження і транспортували зразу ж, власне, по повітряному коридору, який сполучає наші корпуси, до нас в реанімацію. Це у нас займає в межах п'яти-семи хвилин.
Синдром гіпоплазії лівих відділів серця. Саме так звучить діагноз у Нестора. Це найважча з усіх вроджених вад, за якої ліва частина серця є недостатньо розвиненою і не здатна передавати насичену киснем кров до життєво важливих органів. Без операції дітки з цією патологією гинуть після народження. Тож врятувати дитину могло лише складне кардіохірургічне втручання.
Нестора ми спочатку подивилися на У З Д для того, щоб зрозуміти абсолютно всі деталі вади, і далі вже почали його стабілізувати в реанімації, ну і потихеньку готувати, розпочинати процес підготовки до хірургічного втручання.
Два тижні він був під наглядом лікарів, годувався, доглядався. І вже пізніше мене до нього підселили, принесли таку маленьку шишечку.
Вже на сьомий день хлопчика взяли до операційної. Близько семи годин ціла команда фахівців виконували одне з найскладніших втручань у дитячій кардіохірургії – операцію Норвуда.
Основна мета операції Норвуда – це зробити ем, безперешкодний відтік з того єдиного існуючого шлуночка, котрий є.
Це по-перше, це якби генеральна стратегія. Для цього нам потрібно реконструювати гіпоплазовану, тобто зменшену аорту. Ми з'єднуємо клапан легеневої артерії з клапаном аорти і реконструюємо повністю висхідну аорту і дугу аорти, як правило, перикардом, власним перикардом дитини. Між гілками легеневої артерії і отим єдиним існуючим шлуночком правим ми вшиваємо штучний судинний протез.
Операцію лікарям вдалося зробити успішно, однак, щоб остаточно скоригувати вроджену ваду, у майбутньому Нестора чекають ще два етапи хірургічного втручання.
Маємо дуже гарні результати обстеження ехосерця. Наш Нестор дуже гарно набирає вагу, дуже гарно має зараз гемодинамічні показники, дуже гарно має сатурацію і вже досягнув трьохмісячного віку.
Проблем зараз ніяких немає. Їздимо щоразу на огляди. Лікарі стежать, сильно стежать, пильно. От. Ми скидуємо всі щоденники, пульси, сатурації, все, що потрібно, аналізи, педіатри. Дуже багато документації, але радість маленька.
Зазначимо, що кожного року в Україні народжується близько трьох з половиною тисяч дітей із вродженими аномаліями серцево-судинної системи. У майже половини пацієнтів стан оцінюють як критичний. І саме у Львові у дитячій лікарні Святого Миколая є можливість рятувати таких дітей, адже тут оперують найважчі захворювання серця.
Львівська хірургиня не тільки рятує дітей в Україні, але тепер стала волонтеркою та допомагала пацієнтам під час медичної місії США в Белзі. Далі про це ми розповімо коротко у програмі «MDексперт». Не перемикайте.
Не лише рятує українських дітей, а й допомагає пацієнтам за кордоном. Хірургиня Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» Христина Погранична вперше стала волонтеркою під час медичної місії США в Белізі. Разом із нею працювала її донька, офтальмолог-інтерн Олександра Рибалкіна. Обидві приєдналися до команди лікарів благодійної організації Leap Global Missions. Нагадаємо, фахівці цієї організації неодноразово приїжджали в Україну, щоб спільно з нашими медиками безкоштовно оперувати дітей із вродженими розщілинами губи та піднебіння. У Белізі місія була зосереджена на офтальмохірургії, діагностиці та лікуванні раку шкіри, а також наданні стоматологічної допомоги. Усі втручання для місцевих пацієнтів також проводили безкоштовно. Загалом лікарі оглянули понад сто осіб, з яких сорок потребували хірургічного втручання. Українські лікарки не лише допомагали пацієнтам, а й удосконалювали свої професійні навички, аби ще ефективніше лікувати маленьких пацієнтів в Україні.
У Львові стартувала ініціатива масового скринінгу на діабетичну ретинопатію – ускладнення, яке може призвести до втрати зору. Обстеження займає не більше десяти хвилин, є безболісним, безконтактним і абсолютно безкоштовним. Як саме проходить процедура, де можна перевірити зір і яку роль тут відіграє штучний інтелект? Дізнайтесь далі.
Вчасно діагностувати хворобу та не допустити важких ускладнень. У другому медичному об'єднанні Львова стартувала ініціатива для масового скринінгу діабетичної ретинопатії. Це серйозне ускладнення цукрового діабету, яке може призвести до сліпоти. Відтак всього до десяти хвилин кожен охочий може безкоштовно перевірити зір.
Від сьогодні та від завтра ми починаємо охоплювати скринінгом мешканців всієї міської громади. Всі сімейні лікарі, лікарі-ендокринологи, які бачать потребу в скеруванні пацієнта на такий скринінг, мають можливість, ці мають можливість сюди скерувати пацієнта, і пацієнт в дуже короткий час пройде таке обстеження.
Якщо е, є е, пацієнт чи людина з сім'ї, де є цукровий діабет, чи пацієнта з підвищеною вагою, масою тіла, також може прийти сюди і обстежитися. Е, може бути як по запису, так і по живій чергі, бо ми знаємо, що це обстеження ну, в середньому шість-сім хвилин, тому тут немає такого зараз напливу. Але е, нам цей апарат був, є в проєкті на два місяці, тому е, цим треба скористатися.
Програма CheckEye використовує алгоритми штучного інтелекту, які дозволяють безконтактно виявляти перші ознаки діабетичної ретинопатії.
Це стандартний медичний прилад, який робить цифровий знімок очного дна. Наш, наше ж рішення – це штучний інтелект, який саме аналізує цей знімок, аналізує зміни у судинах і виявляє через ці зміни патології або захворювання.
Діабетична ретинопатія – одне з найпідступніших ускладнень діабету, оскільки довгий час не дає про себе знати. Близько тридцять відсотків людей із діабетом мають зміни у сітківці ока, а без вчасного лікування цей показник може сягати дев'яноста відсотків.
Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, в Україні є понад три мільйони пацієнти, які хворіють на цукровий діабет. І половина тих пацієнтів не знають свого рівня цукру і свого захворювання.
В рік приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку ми маємо, отримуємо нових пацієнтів, вперше виявлених. І це такий дуже серйозний дзвіночок для нас, як для галузі охорони здоров'я.
Лише у Львівській громаді минулоріч було вперше виявлено близько п'яти тисяч пацієнтів із цукровим діабетом. Загалом їх зареєстровано майже тридцять тисяч, сімсот з яких це діти. Тому мешканців закликають перевірити свій зір, щоб в майбутньому уникнути важких ускладнень. А з сучасною технологією CheckEye це можна зробити швидко та безболісно.
За дві хвилини дає нам висновок, чи є зміни очного дна, які характерні при діабетичній ретинопатії. І тоді ми роздруковуємо результат пацієнту. Якщо щось виявлено, тоді ми рекомендуємо звернутися до офтальмолога або до ендокринолога. Прийшло триста п'ятдесят дві людини і було виявлено п'ятдесят діабетичних ретинопатій.
Додамо, що у Львові така ініціатива відбувається вперше у другому медоб'єднанні. Нагадаємо, що можливість перевірити зір на діабетичну ретинопатію буде доступна для громадян близько двох місяців.
На Львівщині будують найбільший реабілітаційний центр в екосистемі «Незламні». Де він буде розташований і скільки захисників та захисниць там зможе відновлюватись, розповімо коротко вже за мить. Це програма «MDексперт» і ми продовжуємо.
Заклали капсулу на місці будівництва. В Брюховичах розпочалась реконструкція найбільшого реабілітаційного центру екосистеми Unbroken. Простір збільшать з п'яти до дев'яти тисяч метрів квадратних. У новому корпусі планують облаштувати більше ста ліжок, басейн, а поруч з лісом реабілітаційний парк. Проєкт реалізовують за підтримки міжнародних партнерів з Литви, Німеччини, Японії та України.
Сучасне обладнання, комфортні умови та оновлений простір. У Західноукраїнському медичному центрі завершили капітальний ремонт реанімаційного відділення. Як воно виглядає зараз, покажемо вже за мить.
Щороку тут, у відділенні інтенсивної терапії Західноукраїнського спеціалізованого центру, рятують життя до двох з половиною тисяч дітей зі всієї України. Більше року тут робили капітальний ремонт і тепер повністю оновлене відділення вже працює на повну потужність.
Є зроблені три операційних, є зроблено відділення, повністю відділення реанімації. Це є основні палати, це є боксовані палати, це є палати для медперсоналу, це є кімнати для інвентарю, мається на увазі апаратури, оскільки відділення реанімації – це таке відділення дуже технологічне, і тут є багато різної апаратури, яку треба десь тримати, обслуговувати. І, власне, ці всі приміщення, вони вже є готові, і ми можемо працювати, і вже працюємо.
Одне з найважливішого – нові системи вентиляції, які допоможуть зменшити внутрішньолікарняні інфекції, що критично важливо для дітей після трансплантацій, онколікування та складних операцій. Через складне аутоімунне захворювання вже місяць у цьому відділенні перебуває донечка Ольги Анастасія. Сюди вони приїхали з Хмельниччини.
Можна сказати, мені дитину вернули з того світу. Було все, була легенева кровотеча, було Ш В Л, не працювали нирки. На даний час нирки працюють, дитина дихає сама без кисню. Дуже подяка велика лікарям і медичному персоналу, медсестрам всім. Тут працює команда. Не один лікар у нас лікував мою дитину, лікувала повністю команда лікарів. Всі професіонали з великої букви, медсестри також. Тобто ті умови, які створили зараз завдяки спонсорам тут, ті лікарі і це відділення, вони заслуговують на ті умови. Їм потрібно робити все-все-все, тому що вони щодня рятують тут життя дітей.
Відділення розраховане на десять ліжкомісць. Загальна вартість капітального ремонту становить майже п'ятдесят мільйонів гривень.
Разом з командою лікарів відділення ми розробили проект, який нам фінансували благодійні фонди, зокрема таблеточки. І після довгих розробок і прицінок Львівська обласна рада і взагалі обласна, обласні установи, інституції допомогли нам зафінансувати цей проект, і ми його реалізовували протягом двадцять четвертого і ось зараз початку двадцять п'ятого року.
Надалі в планах ремонт інших відділень Центру дитячої медицини.
Це була програма «MDексперт» про медицину, яка змінює життя. Бережіть своє здоров'я, не ігноруйте профілактику та довіряйте фахівцям. А ми побачимось у наступному випуску. Бувайте!